Захист українського неба – це тема, яка, по-перше, зараз активно почала обговорюватися, коли вже це залізяччя, яке літає в небі над Україною, почало залітати в країни НАТО. І я хотіла б на цій темі зупинитися окремо. У нас цьому присвячений цілий блок, ми про це поговоримо і поговоримо так само про суспільну реакцію на атаку гібридну Росії, на дрони в небі над Польщею. Трошки згодом поговоримо, як на це реагували і в Україні, і в Польщі. Що це значить і як виглядають ці, ем, власне, суспільні настрої, на що вони впливають і як вони змінюються, тому що вони справді змінюються, і це дуже цікава аналітика, ми її обов'язково проаналізуємо. А наразі пропоную переглянути сюжет журналістів SLAWA TV, де ми розповідаємо про хронологію подій у ніч з дев'ятого на десяте вересня і далі, і якою була, власне, реакція польської влади і НАТО на ці події. Прошу.
Перший безпілотник залетів на територію Польщі дев'ятого вересня о двадцять третій тридцять. Атаки відбувались протягом всієї ночі аж до шостої тридцять ранку наступного дня. Це безпрецедентне порушення польського повітряного простору, заявили в оперативному командуванні Збройних сил. Тієї ж ночі Польща тимчасово обмежує роботу аеропортів в Варшаві, Модліні, Жешові та Любліні. В небо підняли військову авіацію, літаки еф шістнадцять та еф тридцять п'ять. На допомогу прийшли пілоти з Нідерландів. Деякі дрони було збито. Так уламки пошкодили один із будинків в селищі Вирики Люблінського воєводства. Ніхто не постраждав. Згодом фрагменти безпілотників, а також однієї ракети почали знаходити розкиданими майже за чотириста кілометрів від польського кордону, де саме видно на мапі.
Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów na terytorium państwa NATO.
Це перший випадок, коли російські безпілотники були збиті над територією країни НАТО. Вже о восьмій ранку прем'єр-міністр Дональд Туск скликає надзвичайне засідання Ради міністрів. Він повідомив про звернення до союзників у рамках статті четвертої НАТО, яка вимагає спільних консультацій. Також Туск заявив про готовність Польщі реагувати на провокації.
Jesteśmy absolutnie zdeterminowani
Ми абсолютно рішуче налаштовані з президентом, з міністрами мого уряду діяти з цих питань як один кулак.
ministrami mojego rządu działać w tych jednym w pełnym porozumieniu.
Того ж ранку президент Польщі Кароль Навроцький проводить брифінг в Бюро національної безпеки. Він наголошує, з цієї безпрецедентної атаки російських дронів потрібно винести певні уроки.
W ciągu czterdziestu ośmiu godzin Wojsko Polskie będzie miało pełną analizę tego, co się wydarzyło, niezależnie od
Протягом сорока восьми годин Збройні сили Польщі будуть мати повну картину того, що сталося.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус наголосив, що Європа перебуває під постійною військовою загрозою з боку Росії, і її дрони на території Польщі не були випадковістю.
Sehr geehrte Frau Präsidentin, wir dürfen keine Zeit verlieren, wenn es um die Stärkung unserer Verteidigungsfähigkeit geht.
Ми не маємо гаяти часу, коли мова йде про зміцнення нашого оборонного потенціалу. Європа повністю солідарна з Польщею, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Putin's message.
Послання Путіна чітке, і наша відповідь також має бути чіткою. Натомість Москва відмовилася визнавати свою причетність до інциденту, назвавши заяви Варшави непідтвердженими. Слідчі дії тривають, експерти збирають уламки, визначають типи безпілотних апаратів і маршрути їхнього руху. Польська влада координує свої кроки із союзниками, підкреслюючи, що ситуація становить серйозний виклик безпеці всієї східної межі НАТО. Сергій Бордюжа, SLAWA TV.
Давайте спочатку розберемося, якої мети хотіла досягнути Росія цією атакою і чому вона відбулася саме зараз, у цей момент.
Ну, я думаю, що перевірка червоних ліній готовності Заходу не реагувати, вона відбувається весь час Великої російсько-української війни. І це чергова перевірка. Другий момент цієї перевірки пов'язаний з тим, що Путін нещодавно був у Пекіні, і йому завжди після візитів до Китаю потрібно хоча б створювати ілюзію, що він домовився із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном про повну взаємодію і тепер може діяти так, як йому заманеться, тому що за його спиною стоїть Китай. До речі, хочу вам нагадати, що і Велика російсько-українська війна почалася невдовзі після того, як Путін повернувся з Китайської Народної Республіки, з закриття, здається, Олімпійських ігор у Пекіні. І це теж є таким, я б сказав, промовистим прикладом того, що Путін завжди використовує свої поїздки для, до Китаю для більш рішучих дій після цих поїздок. Другий момент, теж абсолютно очевидний, це те, що я б назвав би відкладеним ефектом Аляски. І цей політичний ешафот Дональд Трамп побудував для себе і для всіх нас самотужки. Ми бачили після того, як президенти Сполучених Штатів і Російської Федерації провели свою зустріч в Анкоріджі, що вона завершилася повним фіаско. Це можна було зрозуміти по тій тональності, в якій відбувалася прес-конференція Путіна і Трампа в Анкоріджі, якщо це взагалі можна назвати прес-конференцією. Ці кілька хвилин їхньої розмови з пресою, під час яких Трамп змушений був визнати публічно, що ніяких домовленостей не було досягнуто, а Путін взагалі про жодні домовленості і не говорив. Однак за кілька годин Трамп раптом вирішив, що він має говорити про успіх, тому що такої людини, як він, не може бути нічого іншого, крім як успіхи. І він буквально уже в літаку по дорозі до Вашингтону почав розповідати, якою є успішною зустріч, який прогрес, як він буде готувати трьохсторонній саміт. Він запросив президента України Володимира Зеленського до Вашингтону, хоча раніше казав, що якщо зустріч закінчиться без будь-яких результатів, він Зеленському навіть телефонувати не буде. От створив таку вигадану абсолютно картину того, що не відбулося на Алясці. Але тепер, коли він сам переконує всіх в тому, що його поразка була насправді перемогою, він змушений не реагувати адекватно на дії Путіна. І коли відбувся черговий масований обстріл України, Він вирішив його не помічати. Коли ракета «Іскандер» потрапила вже абсолютно спеціально, цілеспрямовано до будівлі Кабінету міністрів України, він вирішив це не помічати. Хоча раніше говорив, що не тільки він, а навіть його дружина немов би дуже схвильована тим, що відбувається із обстрілами мирних українських міст. Тепер ані він, ані дружина нічим вже не схвильовані, вони просто зайняті тим, що моляться за здоров'я білоруського диктатора Олександра Лукашенка, і в цих молитвах їм не до нас. Ще Трамп дуже схвильований вбивством української біженки Ірини Заруцької у Сполучених Штатах, хоча й не говорить, що вона втекла від путінської війни. Але те, що того самого дня, коли вбили Заруцьку, Путін вбив у Києві матір з немовлям, його абсолютно не обходить. Ані його, ані його цинічних ультраправих прихильників, як з адміністрації президента Сполучених Штатів, так і з грона активістів організації МАГА. І от, звичайно, коли Путін бачить, що Трамп не помічає жодних його витівок, то він вирішує, що він піде далі і не помиляється. Після того, як дрони потрапили до Польщі, і Росія не визнала самого факту їхнього знаходження в повітряному просторі цієї країни, президент Сполучених Штатів сказав, що, ймовірно, Росія помилилася. Тобто тепер Путін може робити з Трампом все, що завгодно. Він його вже запакував, можна сказати, в яку таку картонну коробку. І може тепер по цій коробці бити ногами, тому що Трамп там сидить і вже ніколи в нього не буде мужності навіть показати свого носа з тієї коробки, куди його майстерно, я б сказав, запакував президент Російської Федерації, який отримав над ним чергову заплановану перемогу. Але знову таки повторюю, цих путінських перемог не було б, якщо б Трамп себе не поводив так необачно, непрофесійно і недалекоглядно. Тому що якщо б Трамп говорив про те, що йому не вдалося досягти домовленості з Путіним, і що він буде запроваджувати нові серйозні санкції проти Російської Федерації, що він все це розглядає, і що він закликає Путіна до припинення війни, навіть якщо б він при цьому дотримувався своєї попередньої тактики, яка полягала б у незапровадженні нових санкцій Російської Федерації і у ненаданні нової військової допомоги Україні, йому було б набагато легше адекватно реагувати на всі нові дії Путіна. І таким чином Путіну було б набагато важче перетинати все нові і нові червоні лінії у своєму протистоянні з цивілізованим світом. А так, якщо він фактично має очевидну підтримку американського президента, який змушений закривати очі на його дії, щоб зберігти крихти своєї репутації, ну, звичайно, у Путіна з'являються нові і нові можливості. Я вас хочу переконати, що ці можливості будуть тільки поширюватися в час перебування Трампа в овальному кабінеті.
І от президент США Дональд Трамп у четвер заявив, що порушення польського повітряного простору російськими дронами в ніч на середу могло бути помилкою, і він незадоволений ситуацією. Президенту відповідає очільник ем зе ес Польщі Радослав Сікорський. Слухаємо пряму мову.
Пане міністре, звітую, що після останньої атаки дронів та ракет на Київ усі пошкодження нашого посольства та консульства усунули. Працюємо у звичайному режимі.
W którą nad Polskę nadleciało dziewiętnaście rosyjskich dronów, nad Ukrainę nadleciało czterysta plus czterdzieści rakiet.
У ніч, яку до Польщі прилетіло дев'ятнадцять російських дронів, Україну атакували чотириста плюс сорок ракет. Це не було помилками.
To nie były pomyłki.
Ну і є ширша реакція, яка, е, власне, розійшлася після прямої мови Сікорського на Fox News. У нас мали бути санкції, замість цього ми отримали Аляску, і відтоді, як ви сказали, атаки інтенсифікувалися. Тож я сподіваюся, Трамп зробить те, що він сказав. Е, власне, е, і міністр також іще раз зазначив, що заліт дронів до Польщі не був помилкою. Чого очікувати все ж таки від Сполучених Штатів як від глобального лідера в НАТО? Чи буде належна реакція з боку США на акт агресії щодо країни НАТО Польщі? І чи очікувати, що все ж таки Трамп, як ви кажете, розпакується з цієї коробки, в яку запакував його президент і російський диктатор Володимир Путін?
Ну а де у нього можливості? У нього немає можливостей. Тому що будь-який який зараз, зараз крок Трампа в якомусь іншому напрямку знову-таки змусить його визнати те, що треба визнати. Те, що зустріч на Алясці була помилкою, і те, що під час цієї зустрічі не було досягнуто ніяких домовленостей, і про те, що трьохсторонню зустріч президентів Сполучених Штатів, Росії і України він вигадав, і про те, що двосторонній саміт Путіна і Зеленського Путін не пропонував, це було його власною вигадкою. Йому доведеться просто визнати, що він все вигадував. А він цього не може зробити. Він живе в своєму світі, абсолютно не схожому на той світ, в якому живемо ми. І я не бачу ніяких взагалі навіть е- спроб Трампа і належним чином відреагувати. Я вам скажу, що буде робити Трамп. Він буде шукати винних в Європі. І те, те, чим він займається, в принципі, це і підтверджує. Він зараз хотів би, щоб європейські країни наклали санкції на Китай та Індію, які закуповують російську нафту. При тому сам він, як бачимо, санкції на Китай накладати не збирається. Найжахливішим є навіть не це, а те, що навіть якщо європейські країни накладуть санкції на Китай та Індію, то це абсолютно не гарантовано зупинить постачання російської нафти до цих країн. Тому що п'ятдесятивідсоткове мито, яке Трамп наклав на Індію, не зупинило постачання російської нафти. І разом із цим ми знаємо, що зараз готується розмова між президентом Сполучених Штатів і прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. І я абсолютно впевнений, що під час цієї розмови Трамп піде Моді на поступки, бо він вже переконався, що його санкції не призвели до якихось належних результатів. І в результаті і тарифи будуть проти Індії скасовані, і закупівля російської нафти Індією продовжиться.
Але якщо Європейський Союз рішуче відмовить Трампу, то, звичайно, у Трампа буде можливість звинуватити європейців в тому, що саме їхня закупівля е, нафтопродуктів у Китаю і Індії не дозволяє йому належним чином натиснути на Путіна і закінчити війну. Тому європейці свого боку не будуть відмовлятися від запровадження таких санкцій, а будуть намагатися узгодити їх з американцями, які, звичайно, узгоджувати їх з європейцями не будуть, тому що в них немає ніякої реальної можливості запровадити якийсь серйозний тариф проти Китайської Народної Республіки, не ризикуючи власною економікою. І це таке зачароване коло.
Віталію, але хіба, хіба не про це дев'ятнадцятий пакет санкцій, який анонсувала напередодні президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, який має бути презентований вже наступного тижня? Нагадаємо, що в цей пакет повинні, власне, і увійти вторинні санкції щодо третіх країн, які допомагають Росії торгувати нафтою та іншими товарами і ресурсами. Чи не є безпосередньо це відповідь Європі на очікування Трампа?
Ну, але ж це буде, скажімо так, часткове ухвалення рішення, а не якісь там тарифи. Там будуть якісь підприємства, скажімо, там китайські, індійські, які закуповують російську нафту, і, можливо, проти них будуть запроваджені санкції. До речі, Європейський Союз вже запроваджував санкції проти одного з індійських нафтопереробних комбінатів. І цей нафтопереробний комбінат, до речі, зменшив закупівлю нафти з Російської Федерації. І почав розглядати можливість закупівлі нафти з Ірану натомість. Ну, в будь-якому разі, ясно, що якісь там підприємства можуть під європейські санкції потрапити, але ж це не вирішить жодних проблем. <clears throat> Це не вирішить проблем закупівлі російської нафти як такої. І це не вирішить проблем Трампа, який хотів би глобальних санкцій не проти якихось окремих підприємств точково, а проти Китаю і Індії. Розумієте, тут же є інша проблема. Трамп вірить в тариф. От він просто запроваджує п'ятдесятивідсотковий тариф чи якийсь ще, і він вірить, що це регулює економіку. Хоча насправді тарифи – це просто інструмент перекладання ціни на споживача. І більше нічого. А європейці тарифних санкцій не запроваджують. Вони запроваджують торгівлю з окремими підприємствами. І той і інший підхід не гарантує результат.
А, до речі, чому росіян не зупинило те, що під час, власне, російської дронової атаки в майже, можна сказати, в небі над Польщею перебував літак спецпредставника президента США Дональда Трампа по Україні Кіта Келлога, який саме прямував до Польщі у ніч, коли сталася російська дронова атака? І чи можуть бути певним чином пов'язані ці події?
Я думаю, що вони не дуже звертають увагу на Келлога. Келлог – це такий мем соціальних мереж, мем соціальних мереж, розумієте? Українці собі вирішили, що коли Келлог знаходиться в Україні, немає атак ракет і дронів на Україну.
І це такий, знаєте, це такий елемент віри, заснований на тому, що під час перебування постійного представника Сполучених Штатів в Україні ще таких атак не було. Але це приблизно так, як люди первісні, знаєте, вони створювали певні там релігійні норми, базуючись на тому, що вони бачили, що коли там місяць знаходиться в певній фазі, тоді відбувається там коливання води на морі. І вони з цього робили не наукове відкриття, а, скажімо, вірили в Бога місяця чи в Бога цієї, е, того моря, на якому вони спостерігали всі ці там явища від, від е, кату води, нового припливу і таке інше. А це ні на чому науковому, так би мовити, не базується. Ну просто до цього моменту якихось дій Росії, пов'язаних із перебуванням Кіта Келлога в українській столиці, ну не було. Можливо, взагалі це мораторій розповсюджується на всіх американських чиновників певного рівня. Але це не означає, що це буде завжди. Російська Федерація може впевнено...
Є цікава новина.
Так, будь ласка. Будь ласка.
В Путіна заявили про те, що переговори між Росією та Україною поставлені на паузу, хоча канали спілкування переговорних груп є, і звинуватили європейських лідерів у тому, що вони нібито заважають мирним зусиллям щодо України. Про це речник російського диктатора Пєсков заявив. От як це пояснити? Це, власне, те, про що ми говоримо. Росіяни допомагають Трампу таким чином перекласти провину на європейців?
А росіяни ж весь час допомагають Трампу, якщо помічаєте. Головний союзник Трампу у збереженні його іміджу – це росіяни. Путін. Ну, згадайте, травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Трамп немов би узгодив з європейцями санкції проти Росії, але, очевидно, не хоче їх запроваджувати. І Путін запропонував, запропонував провести перемовини в Стамбулі, замість того, щоб зупинити вогонь на російсько-українському фронті. Чи серпень дві тисячі двадцять п'ятого року закінчується ультиматум Трампа. Трамп має виглядати рішучим, він має запровадити всі вторинні санкції, санкції проти самої Російської Федерації, він скорочує термін ультиматуму, тому що Путін на нього не, не реагує. І тут Трамп опиняється перед ситуацією, коли дійсно йому доведеться ці санкції запроваджувати і, до речі, переконати всіх, що ці санкції не мають жодного впливу на Путіна. Путін знову приходить йому на допомогу, пропонує зустріч на Алясці і їде до Анкоріджу. І Трамп говорить, ну як тепер можна запроваджувати санкції? Ну ніяк. Адже Путін приїхав, зробив такий жест і тепер буде зустрічатися з Зеленським. Це чи теж допомога Путіну. Ну тепер, коли Трампу потрібно звалити відповідальність за відсутність будь-яких результатів на європейців, Путін говорить, так, це європейці гальмують, а американці, вони аж прямо так хочуть миру, так хочуть миру. Ну Путін вже весь час це говорить. Він використовує ось е- е- це Бажання Трампа чудово виглядати в кожному люстрі, в яке той дивиться. Весь час говориться йому якісь лестощі, якісь компліменти. Ну, це продовжується. Трамп з одного боку вже помітив, що це просто використання його марнославства заради досягнення російським президентом політичних цілей, а з іншого боку, йому все одно це подобається. І оскільки це таке хронічне захворювання марнославства, Путін зможе його експлуатувати, можна сказати, до е, зими дві тисячі двадцять дев'ятого року. Я не бачу якихось обставин, які б не дозволили російському президенту користуватися цим, я б сказав, гвинтиком і ключиком в, до, до американського.
До речі, напередодні віцепрезидент США Джей Ді Венс в одному з інтерв'ю заявив, що Путін готовий відмовитися від претензій на Запорізьку та Херсонську області. Для наших глядачів ми ще повернемося до атаки дронів на Польщу, але просто оскільки ми вже заговорили про трек перемовин, хотілося б його фіналізувати, так що тут буде спостерігатися далі, як всі ці події впливають на... Ми бачимо, що впливають, тому що заява Пєскова відбувається безпосередньо під час візиту очільника ем зе ес Польщі Сікорського до Києва, де говорять про спільну оборону, про захисний щит над небом України і Польщі, про навчання польських військових. Зараз ми про все це поговоримо і до цього повернемося, але наразі давайте послухаємо е, віце-президента США Джей Ді Венса, який говорить в інтерв'ю Метту Гетцу ем, про те, що Путін прагне отримати близько шести тисяч кілометрів неокуповані частини Луганської та Донецької області. Нагадаємо, що наразі Росія контролює близько вісімдесят вісім відсотків Донбасу. Давайте послухаємо пряму мову Венса.
The Russians want about uh, about six thousand or so square kilometers that they have not yet conquered through military force.
Росіяни хочуть близько шести тисяч квадратних кілометрів, які вони ще не завоювали. З іншого боку, українці хочуть гарантій безпеки, чи то від європейців, чи від когось іншого, бо вони хочуть бути певні, що якщо вони укладуть угоду, росіяни не повернуться через кілька місяців чи років, вимагаючи більшого.
That's what the Russians want. The Ukrainians, on the flip side, they want a security guarantee, whether from the Europe or, or Europeans or somebody else, because they want confidence that if they cut a deal, the Russians aren't gonna come back in a few months or a few years asking for more.
І тому ми насправді досягли неймовірного прогресу лише тим, що виділили та визначили ці дві ключові проблеми.
And so we've actually made incredible progress just that we've highlighted and identified these two core issues.
Питання насправді полягає у тому, чи росіяни та українці пройдуть крізь ті двері миру, які президент відкрив.
The question really is whether the Russians and the Ukrainians are going to walk through that door of peace that the president has opened.
Ну і от що тепер, Віталію, чи буде якимось чином розвиватися взагалі ця історія спроб розібратися у тому, чого хоче Путін, коли це, в принципі, очевидно, і в якому стані перебувають перемовини по мирній угоді? Бачимо, що вони поставлені на паузу, чи будуть вони відновлюватися, ведуться вони наразі під опікою США, чи буде США виходити з цих ініціатив, і чого найближчим часом очікувати? Пам'ятаємо, що європейці задекларували на зустрічі останньої коаліції охочих, що вони готові гарантувати Україні безпеку після підписання певного документу. Тож, чи очікувати цього, чи, власне, ми знаходимося вже в якійсь новій реальності після цієї атаки Росії на повітряний простір Польщі, і е, ця реальність, власне, буде якоюсь зовсім іншою. Якою в такому випадку?
Ну, по-перше, я не звертав би серйозної уваги на те, що там говорить Джей Ді Венс. Тому що взагалі компетентність Джей Ді Венса, вона приблизно дорівнює компетентності Дональда Трампа. І Москва просто грає з цими двома політиками так, як їй хочеться. Ще нещодавно Джей Ді Венс говорив о том, що, про те, що, звичайно, ніхто не збирається віддавати Росії те, що вона не, не, не завоювала. І про це, до речі, говорив і державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Тепер виявляється, що головна проблема – це що те, що Путін хоче оцю територію Донбасу. А територію Запоріжжя і Херсона він чомусь вже не хоче. Ну, тобто, це просто е, звичайнісінька гра досвідчених чекістів із е, анальфабетами в політиці. Чи я е, не допускаю, що Путін може з ними про це говорити? Допускаю, що він може щось подібне їм передавати. Для чого? Щоб вони тиснули на Зеленського, щоб Зеленський або відмовився від цього, просто віддавати росіянам українську територію, і тоді Трамп і Венс і вся ця кампанія сказали, що це Україна не хоче миру. Або Зеленський, скажімо так, погодиться на це. Ну, це призведе до дестабілізації ситуації в українському суспільстві. Теж прекрасно. Путін за допомогою Трампа, Венса і компанії в безпрограшній ситуації. А тепер виникає наступне питання. А що за гарантії безпеки такі? Які взагалі можуть бути гарантії безпеки, які інші держави хочуть дати Україні в її боротьбі з найбільшою ядерною потугою сучасності, без гарантії разом із тією державою захищати її кордони в разі нападу цієї ядерної держави? Якщо Сполучені Штати і інші країни готові разом з Україною протистояти Росії, значить, вони не бояться ядерного конфлікту, і значить, вони можуть спокійно вже сьогодні прийняти е, Україну до НАТО. Якщо вони бояться ядерного конфлікту з Росією, значить, вони ніяких реальних нових гарантій Україні не можуть дати після закінчення бойових дій. Тому всі ці розмови про гарантії безпеки – це абсолютно, я б сказав, імітація діяльності. Тим більше, що до того моменту, поки ми не зрозуміємо, наскільки Сполучені Штати готові виконувати в часи Трампа, Венса і всіх інших свої зобов'язання по п'ятій статті НАТО, ми взагалі не зможемо сформулювати, чи існують в сучасному світі якісь гарантії безпеки. Навіть без всякої ядерної зброї. Зрештою, зараз зміна характеру війни, як ми бачимо, дозволяє нанести ворогу непоправний удар без ядерної зброї, тільки одними систематичними дроновими атаками, які будуть тільки, я б сказав, удосконалюватися в наступні навіть не роки, а, повірте мені, місяці. Тому, коли вони говорять, що от давайте поміняємо територію на гарантії безпеки, поміняємо існуючу реальну територію, реальну, яку можна пощупати, землю, на віртуальні гарантії безпеки, то це чергова маячня. І знову таки, якщо ми це починаємо обговорювати, значить нам потрібно з вами сказати, що ми сприймаємо серйозно політичну компетентність Дональда Трампа і Джей Ді Венса. А ми ніяк не можемо собі самі сказати, що люди, які керують Сполученими Штатами Америки, далекі від реальності, вони живуть у вигаданому світі. Їхнє єдине бажання...
Ходімте ближче до реальності.
Так, будь ласка.
Завершіть, будь ласка, фразу. Єдине їхнє бажання.
Це збереження і отримання влади. Трамп хоче зберегти владу. А Венс просто чекає, поки Трамп залишить овальний кабінет, щоб сістися в його крісло. Більше Венса нічого, окрім залізти в крісло Трампа, не цікавить в цьому житті. А Трампа в цьому житті цікавить тільки одне – не потрапити з овального кабінету до в'язниці. От і все. Більше, більше вони ні про що, ну, можуть думати ще за як заробити гроші, як Трамп там заробляє зараз мільярди на криптовалюті. Але це вже, знаєте, побічний ефект отримання влади.